Добре, поговоримо про вас. Ви балотуєтесь кандидатом в президенти. Для а, багатьох це була а, така несподіванка, але ну, ваша присутність у цих виборах так стрімко, стрімко зростає. І ми бачимо там різні події, да, там за вас багато хто вже там просить голосувати, багато хто з публічних людей. І, але паралельно йде процес об'єднання там демократів. Кажуть, що опозиція буде об'єднуватися, не знаю. Чи от мене сьогодні багато дуже читачів і глядачів просили це запитати, я просто зараз питаю у вас, чи є в ваших планах з кимсь об'єднуватися?
Наташа, з задоволенням об'єднався. І більше того, до того, як висунути свою кандидатуру, біля трьох років я е, розробляв для себе е, ідеологію, стратегію е, і план побудови демократії дійсної в нашій країні. Е, це мій перший раз в житті, коли я йду на вибори і фактично йду в політику. Е, я кадровий військовий. І для себе е, я зрозумів, е, навіть я три закони демократії е, я вивів сучасної, оприлюднив в газеті «День» е, і стратегію побудови демократії спочатку оприлюднив. Після цього ми почали зустрічатися з багатьма представниками так званих демократичних сил. Е, наша пропозиція була приєднатись, ми готові були підставити плече, якщо ви поділяєте наші ідеологію, стратегію і план будівництва саме демократії.
Це ви, це ви зараз кого маєте на увазі? З ким ви вели такі перемовини?
Ми вели, до нас приходив на політраду Гриценко, приходив Тарута, Богомолець, багато інших приходили, і ми багато розмовляли. Але нема у цих людей жодної власної ідеології на сьогоднішній день і стратегії побудови демократії.
У Гриценка теж немає, ви вважаєте?
А, а яка? Ви знаєте, що на ЄС, де він виступав, його навіть ведучий, ваш колега з Hard Talk бі бі сі, він його сказав, те, що я прочитав, то це ж диктатура. Ви ж виступаєте фактично з диктаторськими поглядами. На що там була ремарка, якщо не помиляюсь, що Анатолій привів, що ну, Рузвельт також будував методами, навіть це сміх визвало в залі. Ми готові об'єднуватися біля стратегій, плану. У мене оприлюднена моя програма. Є оприлюднена програма, припустимо, Анатолія Гриценка. Ви порівняйте ці програми. Там є гасла, але там нема жодної програми, що треба робити. Поки у нас в країні не буде збудовано хоча б одної, заснованої не на вождізмі, а на ідеології побудови демократії, з трьома законами виконання е, е, побудови, е, ми будемо ходити по колу. І так звані демократичні сили, а чому вони демократичні? Вони збудували щось. Ми живемо, Ми живемо зараз в авторитарно, олігархічно, клановій, неофеодальній системі. А що Ющенко щось нове зробив? Він просто очолив систему, змінив політичні обличчя і передав цю ж систему Януковичу. І зараз цей другий ешелон е, так званих демократів Ющенко, вони знову е, на перше місце ставлять яке питання – взяти владу. А який план у них будівництва, що вони збираються робити, як розвести три гілки влади?